Розбиті після осіннього шторму набережні, сміття на березі моря та приморських вулицях, занедбані пам'ятки і закриті для відвідувачів пляжі. Так зустрічає курортний сезон 2024 року окупований Росією південь України. Москва ще більше мілітаризувала українське Приазов'я та Причорномор'я, однак продовжує зазивати сюди на відпочинок людей, щоб ховати за ними, як за живим щитом, своїх солдат і озброєння. Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і у новому блозі Кримського центру журналістських розслідувань ми поглянемо крізь об'єктив та інші доступні нам інструменти, як окупаційні адміністрації Росії на прифронтовому півдні та в Криму готуються до чергового курортного сезону. І взагалі, навіщо вони це роблять?
Мы оцениваем туристический потенциал вот регионов Азовского моря как порядка там 15-20 миллионов туристов в перспективе.
Направлений. Дополнительно.
То есть это, ну, это серьезнейшие драйверы для роста в целом экономик всех регионов.
Росіяни вже третій рік розповідають казки про відродження курортної сфери, але водночас озвучують дані, які прямо вказують на те, що окупанти майже повністю знищили туристичну галузь на захопленій території Запорізької області. За даними зрадника Дмитра Ворони, який працює в окупантів сенатором, з 1500 туристичних закладів наразі функціонує тільки 120. Це 8% від загальної кількості. Тобто за два повних роки окупації росіяни не тільки не побудували нових комплексів, а ще й знищили або занедбали 92% наявних.
Туристический потенциал, который на сегодняшний день раскрывается в полной, конечно, в полной мере.
Просто клондайк.
Усі 120 об'єктів курортної сфери у регіоні окупаційна адміністрація передала так званому державному підприємству «Курорти Запорозької області». Його створили ще у березні минулого року, і до кінця січня 2024-го підприємство очолював підприємець з Судака Артур Анатолійович Соколов. На початку цього року Соколова на посаді змінив земляк Олександр Васильович Коваль, якого восени 23-го нагороджували медалями Міноборони РФ, учасник СВО і орденом за заслуги перед Запорізькою областю. Коваль був номіналом у компаніях, що належать синам колишнього мера Судака і заступника голови окупаційного уряду Володимира Сєрова, який прокрався і був арештований. 2016 року Коваль став відомим у рідному місті завдяки скандалу з побиттям місцевого фотографа.
Підприємство «Курорти Запорозької області» займається віджимом туристичних об'єктів під виглядом націоналізації. Так, наприклад, сталося з базою відпочинку «Адмірал» у Кирилівці, про що ЦЖР розповів законний власник Денис Катюха. Така ж доля у цьому містечку на березі Азовського моря спіткала перлину Прибою і віллу Марія, а також готелі в Бердянську «Ореанда», «Панорама» і «Нафтохімік», які належали підприємствам з орбіти нардепа Олександра Пономарьова. У той же час окупанти і колаборанти визнають, вся туристична сфера вже третє літо працюватиме поза законами Російської Федерації.
У нас создан совет по интеграции, по ускорению интеграции наших регионов вот к нормальному уровню, скажем, который поставил президент к 2035 году, выйти на все показатели средние по стране, а желательно и опередить.
Проте напівлегальний статус не заважає працювати за російським законодавством податківцям, які вимагають і реєстрацію в правничому полі країни-окупанта, і сплати податків.
Работники, не оформившие трудовые отношения, официально лишаются целого ряда льгот и мер социальной поддержки. Работодатели, в свою очередь, несут административную и уголовную ответственность за неоформление трудовых отношений с сотрудниками, а также нарушают налоговое законодательство, так как не уплачивают соответствующие налоги и страховые взносы.
За 2 дні до початку літа центр курортного Бердянська виглядає наче щойно після шторму, який вирував в Азовському і Чорному морях півроку тому, у листопаді 23-го. За такий безлад гауляйтер області Балицький ще в березні сварив місцевого гауляйтера Олександра Сауленка. Попри це, вже 1 квітня на першій всеросійській премії «Туристичні міста» Бердянськ отримав диплом лауреата в номінації «Прорив року». Що у них прорвало, не уточнюють. У травні псевдовлада оприлюднила оголошення про передачу пляжу в мікрорайоні Ліски у безоплатну оренду. Єдина умова – прибирання пляжної території, обслуговування та благоустрій. І це яскраво засвідчує відсутність попиту в сфері туризму. До окупації в Бердянську оренда пляжів завжди була одним з найбільш привабливих видів сезонного бізнесу.
Ворог сьогодні розташував величезну кількість своїх військових організмів, сил, засобів, складів з боєприпасами саме на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Цілі тренувальні бази сьогодні там знаходяться. Саме тому ворог буде намагатися завозити примусово тоді відпочивальників, начебто через профсоюзи, які будуть робити такий живий щит для їхніх військових баз. Тож це точно не про відпочинок, це суто для маскування своєї військової техніки та військового озброєння.
З-поміж трьох окупованих південних регіонів найменше про курортний сезон 2024 року згадують на Херсонщині. Приміром, гауляйтер Володимир Сальдо лише один раз засвітився На суботнику в Генічеську ще на початку квітня. А ситуація там ззовні, так само як і в Бердянську, і в інших приморських регіонах, розруха.
Началась весна и приближается лето. И, конечно же, все территории прибрежные все больше и больше будут привлекать к себе людей.
Не згадує Сальдо більше і про удаване будівництво нового міста на Арабатській стрілці, ідея створення якого начебто належить особисто Путіну. Цій темі Центр журналістських розслідувань присвячував окремий блог, в якому розповідали про те, як цей курортний куточок Росія перетворила на закритий військовий режимний об'єкт. Якщо коротко, Арабатська стрілка – це логістична артерія для постачання живої сили зброї та боєприпасів на фронт, а більшість баз відпочинку – казарми російських військових. З початку окупації і до сьогодні росіяни продовжують будувати на косі різні фортифікації. Ми отримали якісні супутникові знімки цих інженерних споруд, які зустрічаються на Арабатці від Генічеська до Кримського півострову майже кожні 5 кілометрів, а то й частіше. На Арабатській стрілці, сховавшись за місцевими мешканцями, окупанти, зокрема, облаштували міні-аеродроми для бойових гвинтокрилів на території бази відпочинку «Волна» у селищі Стрілкове. Неподалік 1 вересня 23-го року в Азовське море впав алігатор, а ще раніше, у квітні 23-го, сюди приземлився гелікоптер з Володимиром Путіним. У квітні канали окупантів поширили сюжет про тренування бійців Росгвардії з залученням авіації. Пропагандисти ретельно намагалися приховати будь-які деталі, які б вказували на місцевість. Попри такі старання, ЦЖР вдалося ідентифікувати район проведення військових навчань Росгвардії. Тренування з евакуації поранених окупанти проводили якраз на Арабатській стрілці поблизу села Приозерне, поруч із відомим туристичним об'єктом – Генічеським або Рожевим озером. У цьому районі загарбники облаштували базу з двома гелікоптерними майданчиками. В грудні 23-го дрони СБУ вразили стоянку гелікоптерів на базі відпочинку «Волна», а також радіолокаційну систему П-18 «Терек» і систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М». Втім, за даними знімків космічного апарату Sentinel-2, з січня 24-го року ветродром активно використовується. За останній рік довкола селища Приозерне рашисти побудували щонайменше дві бази, а ще декілька тренувальних полігонів, на яких навчаються вбивати українців, сховавшись за спинами мешканців окупованої коси. І все ж таки один цивільний об'єкт, нібито до курортного сезону, окупанти будують. З-поміж безлічі військових об'єктів, які, до речі, є легітимною ціллю для ЗСУ, на Арабатській стрілці ведеться масштабне будівництво молодіжного центру «Таврида Арт», філії аналогічного центру з промивання мізків українській і російській молоді в Криму.
З місцем для будівництва центру на Арабатці довго не морочились. Це територія вкраденого пансіонату Ярославна, що належить акціонерному товариству Каховський завод електрозварювального устаткування. Телеграм-канал Генічеськ.ЮА у березні повідомляв, що у котеджах, збудованих законними власниками ще до окупації, ведуться оздоблювальні роботи. Працюють на них завезені росіянами остарбайтери з Узбекистану. Схоже, маємо повторення історії, коли Сальдо в компанії з віце-прем'єром Хуснуліним та першим замглави адміністрації Путіна Кірієнком язиками збудували урядовий квартал. Насправді, за нього видавали вкрадений довгобуд реабілітаційного комплексу професора Козявкіна. Поза всім, вже цього літа на берегах двох морів, як пишуть російські медіа, мають запрацювати 39 житлових корпусів, розрахованих на 222 людини. Діти та підлітки відпочиватимуть поруч з військовими, які оселилися майже на всіх базах відпочинку Арабатської стрілки ще 2022 року.
Вот сейчас мы, например, находимся здесь на территории молодежного лагеря, который уже в первую очередь должна быть запущена в этом году к сезону. Задача к следующему году ее сделать уже полноценным таким лагерем, где сможет молодежь обучаться, жить, учиться.
Крім Щасливцевого, живий щит із молоді в рамках проєкту арт-кластеру Таврида окупанти збираються також створити у Залізному порту та Лазурному, а влітку на Арабатці проведуть гучний фестиваль. А це вже Новофедорівка в Криму. З початком повномасштабного вторгнення прийдешній курортний сезон по всьому західному узбережжі окупованого півострова, як і два попередні, обіцяє бути провальним. І про це вже вголос кажуть місцеві маріонетки Кремля.
Курортному сезону быть, Сергей Валерьевич?
Курортному сезону быть. Есть, конечно, вопросы с логистикой. Уверен, что полноценный курортный сезон, конечно, будет после окончания специальной военной операции.
Як і на Арабатській стрілці, у квітні 24-го року нові укріплення зафіксовано на значній частині західного узбережжя Кримського півострова. Загальна довжина всіх виявлених інженерно-фортифікаційних споруд понад 100 кілометрів. Лінія берегової оборони починається орієнтовно від селища Миколаївка Сімферопольського району і проходить понад Чорним морем до адмінмежі Автономної Республіки Крим та Херсонської області у місті Яни Капу. Далі нові поодинокі укріплення простягаються узбережжям на північ, а найбільша їх концентрація по периметру мису Тарханкут. ЦЖР розповідав, селище Оленівка і територія довкола ще з радянських часів є стратегічним об'єктом системи протиповітряної оборони окупантів на західному узбережжі Криму. Два останні роки сили оборони регулярно знищують російські системи ППО в цьому квадраті. Ще з минулого року пляжі майже на всьому західному узбережжі Кримського півострова в окопах і траншеях, а також у природних фортифікаціях після шторму піврічної давнини.
Как я вижу, пока у нас возле моря идет военная оборонительная линия, как и в прошлом году. Дорогу на косе так и не делали, да и делать-то ее особо, я думаю, никто не будет.
Маріонеткові урядовці анонсували підготовку до курортного сезону 69 пляжів на півдні півострова, де також вистачає військових об'єктів армії Російської Федерації і куди активно запрошують гостей. Але ніхто не застрахує відпочинок від українських ракет та БПЛА. Уявіть лише, у сусідньому готелі, а може і у вашому, розташувався якийсь з підрозділів окупаційної армії. А вся інформація від місцевих мешканців з точними координатами вже кілька місяців у розпорядженні Збройних сил України. Напевно, хоч якось дбаючи про безпеку свого ж живого щита, рашисти взяли за правило тренування з рятувальниками та екстреними службами. Минулого року українці знищували в готелях та базах відпочинку на узбережжях і Азовського моря, і Чорного казарми, склади, штаби, командні пункти та комплекси протиповітряної та антидронової оборони російських окупантів. 2024 видався не таким врожайним на бавовну, але це скоріше не через відсутність бажання або інформації, а через нестачу боєприпасів від західних партнерів. Росія на цій війні, як правило, часу не гає, а невпинно покращує свою військову логістику, будує залізницю, розширює сухопутний автомобільний коридор, активніше використовує і морські шляхи через порти Бердянська та Маріуполя. І всюди бреше, що метою є виключно покращення умов для місцевого населення та розвитку курортів. І якщо потенційні кандидати у живі щити для військових на прифронтових курортах не бажають їхати самі, їх заохочують бюджетними путівками.
Звичайно, про жоден курортний сезон не йдеться мова. Це вони роблять суто для того, щоб використати свою стандартну практику живого щита. Ми з вами бачили безліч прикладів, коли ворог розташовував свої позиції, свої військові бази безпосередньо в жилих кварталах, школах, дитячих садочках для того, щоб прикритись цивільним населенням. Саме для цього ворог і оголошує початок курортного сезону.
А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.